Знайшли крайніх. У Москві судитимуть двох офіцерів за те, що вони не вберегли Росію-матушку від раптового нападу України. Мова йде про інцидент, який стався у ніч на двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Зе Ес У знищили склад боєприпасів у селі Стара Нелідовка у Бєлгородській області. В результаті артобстрілу загинуло сім російських військовослужбовців, більше сорока поранило. Крім Б К було знищено п'ятнадцять і пошкоджено ще тридцять одиниць військової техніки на вісімдесят дев'ять мільйонів рублів. Винними у цьому нальоті призначили двох російських офіцерів – підполковника Анатолія Бондарьова та його підлеглого майора Дмитра Дмитракова. Їх судитимуть за те, що вони не попередили раптовий напад України на територію Росії. Обом загрожує до десяти років в'язниці. Як можна попередити артобстріл, уявити складно. Як це собі уявляє російська прокуратура, ми теж навряд чи дізнаємось. Це військова справа, тож засідання суду, скоріше за все, будуть закритими. Оголосять лише вирок. Це перший випадок, коли російських військових судитимуть за порушення правил бойового чергування, в результаті чого була атакована територія Ер Еф. Перший, але дуже сподіваємось, не останній. У Росії щодня щось горить і вибухає, і кожного разу якийсь майор міг би це попередити. Тож радимо справедливій російській Феміді придивитись до усіх таких випадків і пересаджати якомога більше безвідповідальних військових Ер Еф.